Атаки взагалі створювалися, щоб зараз їх обходити?
А чому обійти? Якщо в тебе є декілька поштових адрес, і ти хочеш зайти, і ти хочеш пройти двохфакторну аутентифікацію, ти можеш або зайти на свою пошту та там з цього письма, з цього листа взяти той код аутентифікації, або взяти його з Телеграму. Це дві паралельні гілки однієї та самої аутентифікації.
Окей, ну якщо код приходить мені і туди, і туди, чи ну, це, як на мене, збільшує площину взагалі атаки, типу, з точки зору хакера. Він може і через Telegram дізнатися мультифакторку, і через це. Чи ви не думаєте, що я правий в цьому плані?
Це доволі, доволі складне запитання, тому що я так не вважаю, ні. Якщо вже він десь цей код в одному місці є, якщо він прийде до тебе ж, не до іншої людини, а до тебе ж у іншому місці, це не буде порушення аутентифікації, порушення безпеки. Так, ваше запитання, будь ласка. Я розповідаю про електронні пошти, а не про дзвінки. Ні, дивіться, я розповідаю про електронні пошти, не про двохфакторну аутентифікацію і не про дзвінки. Це не до мене запитання. Можливо, вже є запитання все ж таки?
Колеги, дякуємо за виступ. Поаплодуємо.
Дякую.